Мир вам, народ Божий.
Миром.
І дійсно він нас не залишає. Як добре знати, в кого ти віриш і що тебе чекає. Чи не так? Сьогодні будемо благословляти дитинку маленьку, так? Слава Богу! І з вашого дозволу декілька слів. Перед тим, як буду молитися за дитинку, скажу. Дозволите? Як не втратити покоління. Читав одну історію. Були в одного сина дуже заможні батьки. Вони дали йому гарне народження, дуже модний дитячий садочок, там вивчали мови, різні мистецтва. І дитина була дуже розвинута, все, настільки все просто притягувало в себе таланти, дари розвивалися. Дитина була просто мала найкраще ай к'ю в школі, кругом різні нагороди, грамоти, дипломи, інститути, освіту, все, все, все. І ось одного дня батьки йому дарують автомобіль. І він на великій швидкості потрапляє в велике Д Т П. І прибігли до нього батьки в лікарню, бачать, що він ось-ось уже помре, лікарі ходять, розводять руками, кажуть, все, нічого не вийде, нічого не трапиться. І син відкрив очі і каже до батьків своїх: тато і мама, ви мене народили, ви мене виховали, ви дали мені найкращу освіту, ви мене тримали в самих кращих побутових умовах, про які тільки сьогодні я міг мріяти або мати. Ви мені купували найкраще взуття і одяг. Ви мене навчили всьому, я сьогодні там кандидат наук якийсь там, юридичних, економічних, неважливо. Мама, ти мене всьому з татом навчила, а тепер скажи мені, як мені померти? І що буде після того, як зараз моє серце перестане стукатися? Ти мене навчила всьому, мама, але не навчила одного, ти не дала мені віру в Бога, куди я йду. Я не знаю, в що я вірю, мамо, що там, за цим порогом, коли зараз зупиняється моє серце, і я ось-ось помираю, мамо, я відчуваю, кожен подих дається мені важко, кожен подих в мене легені зупиняється, з мого серця вже останні подихи, остання кров вже добігає до мого мізка. І я вже в свідомості, мамо, ти мені все дала, одне не дала. З татом.
Де я буду після смерті? Куди я йду, мамо? Тато, куди я йду? Ти навчила мене всьому, але не навчила мене вмирати. Ти не передала мені найцінніше – віру в Бога живого, щоб я міг зараз з ним поговорити, щоб моє серце коли зупиниться, мій дух живий і душа моя просто перейде до мого батька. І я не знаю, коли, куди я йду. І настала велика тишина. Після того, як помер цей син, ці батьки схаменулися своїм великим побутом, своїми великими хорошими дипломами і освітою. Вони просто, ще маючи двох-трьох дітей, не знаю, велика сім'я, почали задаватися цим питанням, які в свої трагічні моменти свого життя залишив їм син. Мамо, що далі, як мені померти? І вони почали шукати Бога. Вони почали відвідувати церкву, почали шукати Бога і знайшли Бога. І вже останні їхні діти, три, яких вони мали, вже помирали не трагічно. Вони знали, куди вони йдуть, в що вони вірять і для чого вони живуть на цій землі. Тому перед тим, як ми будемо благословляти малу дитинку, ти скажеш, ох, ти історію розказав. Господи, як Ісуса дратувало те, що до Нього не пускали дітей. Ісуса дратували деякі речі, але найбільше одна із них – це те, що коли батьки, учні, оточення, середовище гниле релігіозне не пускають дітей прийти до їхнього батька, що на небі. От що страшно, друзі, коли ми нічого не робимо, щоб наші діти прийшли до Бога. Саме страшно, що ми робимо, ми не даємо їм прийти до Бога. Я дітей сьогодні зустрічаю з батьками біля півбару. Вони вміють відкривати бутилку, вони вміють відкривати пиво для тата в неділю, коли вихідний. Але ці діти не знають, що таке Отче наш, що є на небі, бо татові соромно вчити дитину молитися живому Богу. Але матір свою жінку матюкать і принизувати йому не соромно.
Йому соромно відкрити Святе Письмо і почитати своїм дітям. Показати, що Святе Письмо даровано Богом Небесним на цій землі, щоб батьки навчилися читати Святе Письмо і служити Богу на цій землі, і шанувати людей. Друзі, все дуже просто і настільки важко. Ісус роздратований. Чому Ісуса роздратувала ця подія? Читаю. Марка, десятий розділ. Люди приносили до нього малих дітей і приводили. Якби він торкнувся їх, але учні його дорікали цим людям. Коли почув це, Ісус розгнівався і сказав: нехай діти малі йдуть до мене, не чіпайте їх, не зупиняйте їх, бо Царство Боже належить таким. І ти думаєш, чому твій син або донька, що з ними відбувається, коли вони виростають, чого в них роги ростуть, чого такі проблеми приходять в хату? Тому що в дитинстві не приніс ти до Бога, який дав тобі дітей. Ти не приніс цих дітей до Бога. Ось в чому проблема. Що роги ростуть в дітей сьогодні, і вони стоять і бодаються з собою. Розказують тобі про свій світогляд. І батьки себе оправдують. Ой, зараз така мода, сучасний світ. Алло, який сучасний світ? При чому тут мода? Розділяє нас віра, не мода. Розділяє нас цінності Божі, а не мода. Розділяє нас світогляд божественний, який має бути у батьків. Між дітьми велика прірва, нема світогляду, що людина походить від Бога, від Бога Творця. І дитина думає, що вона від обіз'яни, бо вона в школу приходить і їм там кажуть, слушай, ти од мавпи. І дитина приходить додому, тато, а я від кого? Від мавпи? Ні, від барана. Мам, а я від кого? Не мішай мені, треба корову доїти, свиню пасти. Отчепись від мене. Так, я зайнят. Так, скажи мені, вчителька казала, що Бога нема. Нема, значить нема. І вулиця починає виховувати твою доньку і твого сина. І ти думаєш, а звідки роги ростуть? Звідки проблеми? Молоде покоління, що я не так кажу? Так.
І вони йдуть в клуби, там свій світогляд, вони йдуть на танці, там свій світогляд, вони йдуть в бари, там ще свій світогляд. А потім дивиться, приходить додому вдіти чи вдіти, називають їх неформали, гетто, мето, ото, тото, емо, да, там що там ще? Наколяний, обколяний, обдутий, задутий, передутий. І всі дивляться, кажуть, звідки це, синку, ми ж тебе? Тату, крім коровки і свинки, в тебе ще є діти. Крім твого автомобіля, в тебе є ще діти. Крім твоєї роботи, мамо, є ще діти в тебе, які Бог тобі дав. Які так мають потребу, щоб ти їх привів до Ісуса, хоча би не заважав їм прийти до Ісуса. Перше, що, що, що дітям заважає прийти до Ісуса? Фейкова релігійність. Знаєте, що таке фейкова релігійність? Традиції наші, українська культура, наші традиції, які заважають дітям прийти, бо діти думають, що це основне в житті. І починають. Все те, що діти, діди оставляли, баби оставляли, культура, все залишили через батьків, діти унаслідують. І воно їх нищить в кінці, вбиває. Фейкова релігійність. Три рази бути в церкві на рік. На Пасху, на Різдво, на Трійцю. Ну, якщо ще хтось вмре, помре, теж треба в церкву зайти. Дитина надивиться на це лицемірство, на, цей, на цю фальш і каже, Боже, не дай Бог. То на могилках покойника люди більше відвідують, ніж ходять в церкву помолитися. Ви уявляєте, що відбувається в культурі? Люди ходять на могилки до своїх рідних більше, ніж навіть в церкву, де молитися до Бога треба. То це ж страшні речі. Друге, що заважає дітям прийти до Бога – маска. Саме страшне, що діти ненавидять, це лицемірство. Воно травить всю сім'ю, родину. Коли батько каже, побійся Бога, а робить хто що блудить, гуляє, жінку кидає, дітей кидає, побійся Бога. Або навпаки. Це страшні речі.
Мало того, ця маска так надівається, що настільки він допомагає для храму, все там робить, так допомагає, а всередині гниль. І діти це так, знаєте, про, вибачте, прохавують. Сучасне слово таке є. Вони це так відчувають, як ніколи. Як так можна, каже даже. Так лукавить, лицемірить, таку маску носить. Третє. Елементарне незнання волі Божої. Є такі люди, які не знають, для чого їм Бог дітей дав. Вони живуть, так, знаєте, як то з неба впали. Вони ніколи не відкривають Біблію і не читають про те, що Бог посвятив цілі розділи для дітей у Біблії. Бо Бог настільки дітей любить нове покоління, щоб воно було і жило, щоб посвятив їм цілі розділи в Біблії. Щоб люди бачили, батьки усвідомили, що, що діти – це багатство. І ці речі не дають дітям прийти. Останнє, четверте, що дітям не дає прийти до Бога, не допускає їх до Ісуса, це зверхність, де Ісус говорить, Матвія вісімнадцять десять, глядіть, не ставтеся зверхньо ні до жодного з цих малих дітей. Зверхність – це зневажливість, презирство, погордливо. Та що ти там? Та хто ти такий? О Боже, як Бог дивиться на дітей, зупиняє всю процесію і каже, хто там гукає мене? Ісус, Ісус, Ісус. Дітки гукають. Ісус фарисеїв в сторону, садукеїв. Гуляйте, дітей сюди допустіть. Учні стоять. Охорона. Петро з, з мечом. Нікого не пустить. Ти що, Господь? Ти ж такий важливий. Ей, пустіть до мене, каже, дітей. Допустіть до мене дітей. Батьки дуже добре приводять дітей до Бога. Ми не можемо на них вплинути інакше, як привести їх до Бога в своїх молитвах, в своїх, коли ми читаємо їм Святе Письмо, коли ведемо їх до церкви. Це ці механізми, які потрібні. Знаєте для чого ми ведемо людей до, до Ісуса? Бо написано, що Він що зробив? Як у вас написано? Ну хто пам'ятає, друзі? Для чого дітей приводить до Ісуса? Аби Він, по-русски, щоб Он коснувся, торкнувся їх. От якраз у цей момент, оцей дотик Божий, коли Бог може торкнутися наших дітей, ми повинні їх приводити. Оця таїнство, таїнство, це, яке відбувається, коли батько каже, Господи, коли бере Мойсея мати на руку в часи Єгипта, коли вбивали хлопчиків, Осмолює таку кош... кошечка такого, кладе туди дитину і відпускає в річку Ніл. Ви знаєте, що таке річка Ніл? Чим вона кишить? Не карасями в сметані. І не карпами, сомами, навіть не щуками. Ніл кишить крокодилами. І ця мати каже: Бог! Фараон уб'є зараз цю дитину. Зараз хтось мені розкаже, що я її родила. Бере цього маленького Мойсея, кладе його в кошолочку цю і відправляє по хвилям проклятого Нілу. Куди течія понесе. І каже: я віддаю твої руки. І ці руки, оце таїнство благословіння, таїнство дотику Божого приводить цього сина куди? У храм до фараона. В той час Дух Божий, контролюючи цю вселенну, побуджує її виходити. І вона виходить, ця цариця, і чує плач дитини. І каже слугам: візьміть її і найдіть матір її, і хай кормить цю дитину. Ось таїнство батьківства, коли ми, батьківства, коли ми благословляємо наших дітей, відбувається от якраз цей духовний момент, коли Бог своїми руками цю дитину опікає, дбає про неї і провадить її в життя. І Бог взяв того маленького Мойсея, помістив туди. І через тридцять-сорок років виросте вождь Божий в тому домі, де мати не знала, що робити, як спасти його, мало того від фараона, то ще й від крокодилів. То Бог так прославився через цю материнську молитву, посвячення Богу дитини, що виховував її ворог, ворог її кормив цю дитину, купляв їй побут, ворог, який видав указ, ви чуєте чи ні, батьки? Ворог, який видав указ убивати всіх хлопчиків, буде кормити дитину, вдівати, направляти. І в кінці ще зробить його керівником свого насліддя, принц був Мойсей. Мойсей сам потім відмовиться від цього. Але ми сьогодні не про те. Я про те, коли ти молишся, мамо, відбувається у своїх дітей оцей дотик Божий. Мойсей як приклад, що робить Бог, коли провадить наших дітей і показує, що може бути в завтрашньому дні. Ще два слова можна?
У Захарії, священника Єлизавети, не було дітей. І книга Луки один тринадцять показує нам такі слова. Ангел приходить до Захарії і каже: молитва твоя почута, і дружина твоя Єлизавета народить тобі сина, якого назвеш ти Іоанном. Він принесе тобі радість і щастя. Ой, про скільки можна тут говорити про цю радість і щастя, коли діти приносять, а коли приносять щось інше. Але я це проходжу далі. Він буде великим у Господу, у Господа. Переступаю пару віршів, і він поверне багатьох дітей Ізраїлевих до Господа Бога їхнього. І коли ви далі не будете читати, ви подумаєте, дітей, Господь їх наверне, це мається на увазі синів Ізраїля і дочок Ізраїля, покоління старше. Ну коли ви будете читати уважно цей контекст, ви побачите, поверне дітей Ізраїлевих до Господа Бога їхнього. І далі він каже, він прийде перед Господом, наділений духом і владою пророка Ілії. І знову автор, Дух Святий робить, Луки показує ще одну річ. Він поверне серця батьків їхніх до дітей, а непокірних наставить на путь мудрості праведних і приготує людей до приходу Господа. Пам'ятаєте, я історію розказував на початку? Ти мене навчила, помирати не навчила. Приготує зустрітися з Богом. Рано чи пізно ми повернемося все рівно до цієї історії. Вона є на сторінках Біблії просто під іншим соусом. Тому Бог говорить про те, що цей муж Божий, він буде навертати ці серця дітей до батьків і батьків до дітей. А що сталося між батьками і дітьми? А оця прірва, оце лицемірство, оце хамство, оця зневага, оця маска, оце релігійність, оці традиції, це все. Це ми жили неправильно, беззаконно, коли ми казали, будь мужчиною чи будь жінкою, що ти... І діти якраз тут бачили, що ти не мужчина і не жінка, а робив то, що хотів. І ми втрачаємо так нове молоде покоління. І кажуть, от інтернет що робить з дітьми. Що робить Інстаграм з нашими молодими поколіннями? Нічого Інстаграм з твоїми дітьми не зробить, якщо не буде твоя віра. Колись Тимофій повірив через свою бабку Лоїду. Пам'ятаєте? І Павло згадає і каже, в тебе віра яка? Бабкіна, і ще там одну річ називає. Нелицемерна твоя віра, як в бабушки твоєї Лоїди. Яка віра?
О, яка ще віра може бути? Фейкова ігра може бути. Ти ходиш до церкви, живеш як хочеш, робиш, що хочеш. Оце є фейк. Оце є лицемірство, яке відділяє нас від дітей наших. І ми втрачаємо наше молоде покоління. Тому Бог хоче навернути серця наших дітей до батьків і батьків до дітей. І так, що потрібно робити, щоб діти і молоде покоління не було втрачене? Ми зараз будемо благословляти вашу дитинку. Але що треба робити? Приносьте дітей до Христа. Приводьте дітей до Христа. Приносьте на руках їх молитви, в серці своєму молячись. Приводьте дітей до Христа, до Ісуса. Просто беріть це і робіть. Просто беріть це і робіть. Приводьте їх до Нього. У ваших молитвах, у ваших читаннях їм Біблії, в вашому вихованні. Це дуже важливо, щоб діти знали, щоб діти знали не своє походження від Бога Отця, а не від обіз'яни, мавпи, те, що сьогодні пропагується навколо нас. Приводьте їх до Бога. Для чого? Аби Він торкнувся їх. Дуже важливо буває оця зустріч. І батько, і мама може її організувати з дитиною, щоб Ісус торкнувся серця, підібрав ключі для цієї дитини, і дитина могла народитися згори або під цим впливом віри прийти до великого Бога. Тато і мама, я закликаю тебе сьогодні, приведи дітей до Ісуса, щоб Він торкнувся. Може, Він торкнеться, і історія Мойсея повториться в її житті. Може, він торкнеться, і щось станеться в житті таке, що ти ніколи не очікував. І Бог благословить. Бо всі, хто приводить до Христа дітей, Він їх всіх що робив? Благословляв. Амінь. Бо їхнє Царство Боже належить їм. Істинно кажу вам, хто приймає Царство Боже щире як дитя, хто не приймає Царство Боже, як оце мале дитя, ніколи в нього не війде. І Ісус що зробив? Пригорнув дітей, поклав на них руки і благословив. Ми зараз будемо молитися, будь ласка, беріть ваше дитя, ходіть сюди. Браття теж ходіть сюди, будемо молитися, давайте церква встане. Що робить Ісус? Торкається дітей. Він пригортає дітей. Ви чуєте? Не дивлячись, якою мовою дитина говорить, не дивлячись, яка шкіра цієї дитинки, не дивлячись, скільки років цим дітям. Ісус пригортає дітей наших, скажи амінь.
Амінь.
Амінь. Бо Він любить наших дітей. Підходьте ближче.
Олексій. Ісус поклав на них руки і благословив. Наша церква, і ми віримо, що діти створені для слави Божої. Тому хочемо вас благословити, благословляти ваших дітей, вас, батьків, щоб Бог вам дарував мудрість, щоб дійсно ваш, через ваших дітей лилася хвала, як написано в Святому Письмі, що уста дітей та немовлят Бог вклав слова похвали. Але ви маєте цю зустріч зробити для них, щоб Господь міг через них прославлятися. А вони могли плямкати, співати, говорити до Ісуса. Хто ще хоче, щоб благословили ваших дітей? Будь ласка, друзі, хто хоче? Ходіть. Не соромтеся, ходіть. Це дуже важливо, коли ви приходите до Ісуса, і Ісус вас благословляє. Ну ходіть, ходіть, будемо молитися за вас. Бачите, скільки дітей? Ви не хочете? Ні? Тому вас звідси благословляє. Дорогий Господь наш, ми згоджуємося в цій молитві з нашими братами, сестрами і благословляємо цих дітей. Іменем Ісуса Христа, всякий диявольський задум, який був проти тих, цих дітей, ми зв'язуємо, руйнуємо і зараз, Господи, просто благословляємо цих дітей на успіх, на благословіння, на тверезий розум, на народження згори, на хрещення в Тобі, на побажання шукати Тебе, Господь, во ім'я Ісуса із Назарета. Від Твого імені, Господь, благословляю, благословляю во ім'я Ісуса Христа, благословляю во ім'я Ісуса Христа, благословляю, Господь, во ім'я Ісуса Христа, благословляю во ім'я Ісуса Христа, благословляю во ім'я Ісуса, благословляю, Господь, здоров'я, сили, наснаги небесної, благословляю вашу вагітність, благословляю вас іменем Ісуса із Назарета. Будьте благословенні, хай здоров'я прийде в тіло Твоє во ім'я Ісуса Хай здоров'я, сили і наснага буде в житті. Хай мудрість Божа буде твоя в житті. Боже, ми їх всіх благословляємо, і батьків, і мам, Господи, і всіх братиків і сестричок між собою, іменем Ісуса Христа. А тепер разом зі мною повторіть. Дорогий Ісус, ми тобі дякуємо, що ти нас благословляєш,
Ми тобі дякуємо, що ти нас благословляєш, що ти нас любиш.
що ти нас любиш. І ми віримо тобі, Господь,
І ми віримо тобі, Господь, що ти благословиш нас.
що ти благословиш нас. Ми побачимо Твою руку в завтрашньому дні, у своєму майбутньому.
Ми побачимо Твою руку в завтрашньому дні, у своєму майбутньому.
Бо ми нове покоління,
Нове покоління,
покоління Ісуса.
покоління Ісуса.
Амінь. Алілуя! Привітай чоловіка.